Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо дуже важливий агрогороскоп, аграрний гороскоп для тих, хто вирощує квіти. А це майже всі дачники, городники, садівники. Як можна прожити без квітів біля будинку? Отож, розглянемо наші справи з квітами в серпні 2023 року, час київський. Позаду у нас важкий період спаленого шляху місяця. Ми могли в рибах полити рослини, підживити, посадити розсаду. І ось у нас є час зараз зайнятися збором насіння. Збираємо насіння вже тих квітів, які вже готові до цього. І нарізаємо квіти для зимових букетів. Таке є у багатьох дуже удачників заняття, так що можемо зробити і зелені операції проводимо. І прошу підготуватися до 7 серпня, коли місяць буде в знаці Телець. Після 10 години ранку можна нарізати живці кімнатних квітів, а також декоративних квітів, які у нас знаходяться на квітниках, тобто в відкритому ґрунті. І якщо така не є необхідність, ми нарізаємо живці і укорінюємо. Дуже гарний час. Посадка розсади вже готових квітів, різна зараз є, та підживлення квітів. Хочу звернути увагу на підживлення. У нас є окремий гороскоп по підживленню рослин. Коли, в який час краще, в якому процентному співвідношенні давати підживлення для рослин. І городу, і саду, і це ж саме підходить для квітів. Зверніть увагу на хризантеми. Вони готуються зараз, укорінюються все краще і готуються до свого часу, золотого часу, коли вони розкриють свої квіти. Пелюсточки будуть до сонця тягнутися, і щоб вони були яскравими, гарними, необхідно проводити підживлення саме в серпні, вже підготовлювати їх до цього яскравого цвітіння, квітнення. Отож, можна використовувати в цей час фосфор та калій. Це далі ми закріплюємо кореневу систему. І вже наступну частину місяця ми будемо ще калій та магній. Ми будемо окремо про це говорити. Але зараз вас готую. Якщо ж немає таких добрив, є проста нітроамофоска. Візьміть 50%, якщо спека, якщо дуже сильна спека, то тільки 50%. Якщо там говорять, що треба взяти 3 ложки столових на відро, то ви 1,5 ложки на відро розтворіть, дуже, дуже важливо, щоб розтворити, і дайте кожній рослинці по 1-1,5 літри.
Це дуже важливо. Нашим хризантемам необхідна допомога. І іншим квітам, які зараз нас радують своїми квітами, ті ж георгіни, гладіолуси, будь ласка, все, що квітне, дайте їм можливість порадувати вас яскравими кольорами. Отож, ми з вами звернули увагу на підживлення, це телець, знак коріння. Дуже гарно зараз це зробити в цей період. Далі у нас знак телець буде 8-го, але тут у нас перехід місяця з 3 у 4 фазу, але підживлення можна проводити. І проводимо зелені операції. Якщо не встигли нарізати живці і укорінити, то 9-го ще вранці, до 9-10 години саме пізніше можна це зробити. Наступний період у нас близнюків після 16 години 9, 10 та 11. Близнюки дуже цікавий знак, особливо для тих, хто збирає насіння квітів. Отож, це гарний знак, гарний час використовуємо для збирання насіння. А також гарний знак для того, щоб поділити коріння, корневища тих рослин, які розрослися, і ви хочете їх посадити вже, розділити і посадити в окремі місця. Будь ласка, пересадка, все це дуже гарно в близнюках 10 та 11 або ввечері 16. І пересадіть, будь ласка, вологу землю, тільки не поливайте в цей час. Завчасно зволожіть землю і тоді висаджуйте. Наступний знак дуже гарний для посадки розсади, для поливів та підживлення. Це у нас знак рак 12-13. Ну, ще вранці можна полити 14-го, але, знову ж таки, у нас окремі є гороскопи для поливів, для підживлення рослин. Отож, ми не будемо на цьому зупинятися, а скажемо, що 15-16 в знаці Лев гарний час для зелених операцій. Так, зараз треба і листя обрізати, ті, що пожовкли, і інші операції робити. Це можна робити, до речі, розочки, троянди. Троянди теж квітки можна обрізати в цей час. Далі у нас Геката в Діві буде 17 та 18. Це у нас час, коли ми не турбуємо наші рослини. Знову ж таки, агроприйоми по поливу ви будете бачити в агрогороскопі, не будемо зупинятися. А 18-го зверніть увагу, після 13-ї, 14 години, а краще після 15-ї вже ближче до вечора можна ще нарізати знову ж таки живці для квітів, з квітів в кімнатних, а також у відкритому ґрунті, і укорінювати їх. І не тільки квіти, а ті декоративні рослини, які вас радують квітами, хочете розмножити, це теж можна використовувати. І можна висаджувати розсаду квітів. А розсада у нас вже майже у багатьох готова. Це дворічні, багаторічні квіти, теж це гарний час. І це, якщо не встигнете 18-го ввечері, то 19-го рано вранці, до 9 години.
Далі, знову ж таки, гарний знак для насіння. Це у нас буде вечір 19, 20, 21. Знак Терези. Можна збирати насіння, гарний знак для цього. І можна ділити коріння та висаджувати вологу землю, нові саджанці робити і висаджувати. Гарний час. І рослини дуже гарно це переносять. Ми це знаємо, і наші підписники теж це знають. Уже декілька років з нами виконують цю агрооперацію і отримують гарний результат. 22 та 23 гарний час для посадки розсади. І все. 24 перехід місяця з першого в другу фазу. Тут ніяких справ не робимо, стрілець, але це перехід. Тому насіння збираємо 25 та 26 в ранішній час, ну, бажано до 10 години ранку. Це стрілець, якраз насінневий знак. Для квітів теж дуже гарний. У нас ще гарний один період для квітів буде ввечері вже 26-го в Козерозі, 27-го та 28-го вранці. Можна нарізати живці та укорінювати і висаджувати розсаду квітів. Оці у нас такі важливі справи з квітами. І, до речі, хочу звернути увагу, я обіцяла другу половину місяця. Будь ласка, оцей період, коли знаходяться рослини в знаках тут поливи, от підживлення, зробіть підживлення в скорпіоні. Магній, знову ж таки, органічний калій та магній. От у цей період дуже гарно це зробити. Використовуйте. І можна це вже зробити буде увечері 18-го. Оце такі важливі в нас справи з квітами в серпні 2023 року.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал. Щиро дякуємо.